Місто LEGO. Битва за рекорд. Частина перша.
Ласкаво просимо в Інферно! Сьогодні ми вперше побачимо новий супердрагстер. Ого! Двигун драгстера Інферно – це надпотужний восьмициліндровий звір з шістьома вогнедишними вихлопними трубами. Готові до рекорду?
Супер!
Три, два, вперед! О, ні! Катастрофа! Одна спроба встановити рекорд в нього згоріла. Перейдемо до безстрашних каскадерів. Що, що, що? Нічого собі! А зараз спроба встановити рекорд стрибку у висоту. Команда Ютранс багато працювала. Чи поб'ють вони рекорд? Чи вистачить їм потужності? Ні! Вони це зробили! Це рекорд! Публіка вже розпалена, і ми переходимо до рекордного стрибка команди Екстрим. Сподіваємося, їм ніщо не завадить. І ха! Вперед, командо Екстрим! Ні-ні-ні! Неймовірно! Четверне сальто через 8 вантажівок! Просто диво!
Супер! Клас!
Це було щось! Рекордна кількість поданих одночасно піц!
Клас!